четверте липня – цей день в інформаційному огляді наших журналістів у студії Анна Паукова. Вітаю вас, починаємо з таких тем. В останню путь.
Це була добра людина. Талантлива, добра людина.
У Кривому Розі попрощалися з бійцем АТО Анатолієм Мельниковим. Майбутнє Нацполіції.
Этим видно, что наша страна стремится в будущее.
Більше двохсот нових полісменів склали сьогодні присягу на вірність Україні. Реконструкція триває.
Финансирование есть у нас на э, весь объем работы.
До середини осені басейн першої ДЮСШ буде з новою чашею. Сьогодні в Кривому Розі день жалоби. тридцятого червня у зоні проведення АТО загинув криворіжець Анатолій Мельников. Провести бійця в останню путь сьогодні прийшли рідні, друзі та бойові побратими.
Кривий Ріг попрощався ще з одним своїм героєм. Відлетіло у вічність життя п'ятдесятисемирічного криворіжця, що служив стрільцем у сорок третьому мотопіхотному батальйоні. Патріот доброї вдачі Анатолій Мельников був ще й талановитою людиною. До дві тисячі чотирнадцятого року працював за кордоном повітряним гімнастом. З початком антитерористичної операції чоловік повернувся боронити рідний край. Торік, двадцять сьомого жовтня, він добровольцем поповнив лави Збройних сил. Та недоля не оминула криворізького оборонця. Фатально тридцятого червня надвечір унаслідок прямого попадання великокаліберної міни біля Світлодарська, що на Донеччині, життя бійця обірвалося.
Як людина він гідно виконував свій обов'язок, не відхилявся від службових зобов'язань. Ми дуже сумуємо, що вийшло так. Ми потеряли дуже гарну людину. Це була добра людина. Талантлива, добра людина.
Україна попрощалася сьогодні зі своїм вірним сином, дружина Тетяна з чоловіком, а неповнолітня донька Дар'я з батьком. Та й погода вторувала події. Мирне небо, за яке загинув боєць, було сьогодні заплаканим та хмарним. Ірина Павленко, Борис Торохтій. Цей день.
Майбутнє національної поліції сьогодні у Кривому Розі склали присягу двісті тридцять троє нових правоохоронців. Протягом останніх чотирьох місяців вони проходили підготовку на базі Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету Ем Ве Ес. Привітати новобранців з визначною подією до пам'ятника козаку Рогу прийшли друзі та рідні, очільники обласних управлінь Нацполіції та мер міста. Всеволод Прокоф'єв розкаже більше.
Для цих чоловіків та жінок сьогодні чи не найважливіший день у житті. Вони складають присягу на вірність народу України, адже від сьогодні усі працівники Національної поліції.
Це покладає додаткову відповідальність Відповідальність служити народу України. Від поліції українці чекають захищеності, справедливості, порядності. І я впевнений, що слухачі Криворізького факультету відповідають всім цим вимогам.
Усього їх двісті тридцять три. Більшість хлопці, є серед них ветерани АТО, є і працівники старої міліції, а є й зовсім юні хлопці. Приміром, Максим закінчив транспортний виш, однак нещодавно вирішив, хоче працювати у патрульній поліції.
Сначала я не интересовался этим, но пошли много знакомых, э, потом у них начал расспрашивать э, суть их работы. Мне очень понравилось, этим заинтересовался. И как бы этим э, видно, что наша страна стремится в бу- в будущее.
Чимало серед новобранців і дівчат. Наша землячка Євгенія до погонів звикла з дитинства. Батько – полковник М В С. Тож над вибором професії довго не замислювалася.
Выросла в семье милицейской еще на то время, поэтому и свой путь продолжила в этом русле. Девушки сейчас э, служат в полиции наравне с мужчинами, поэтому нас в ряды <laughs> второстепенные не надо отставлять.
За плечами кожного з поліцейських чотири місяці інтенсивних курсів на базі Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету М В С. У закладі запевняють, правоохоронців готують відповідно до реалій сьогодення.
Это предметы с оперативно-розыскной деятельности, э, уголовного права, процесса, административной практики. Также проводится изучение стрессоустойчивой ситуации поведения полицейских, э, коммуникабельность и э, плюс э, повышенное внимание уделяется физической подготовке, тактика специальной подготовки.
Урочиста мить радісна, однак швидкоплинна. Вже скоро учорашні слухачі курсів стануть до служби у відділах поліції Черкаської, Полтавської, Запорізької, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Всеволод Прокоф'єв, Іван Баранов. Цей день.
Більше третини котелень вже готові до нового опалювального сезону. Повну готовність своїх об'єктів спеціалісти Криворіжтепломережі обіцяють продемонструвати на серпень. Про підготовку до зими далі.
Керуючись відомим висловом про санчата та зиму, Криворіжтепломережа до холодів готується зараз. Все для того, щоб подача теплової енергії була вчасною та якісною.
У нас уже подготовлено шестьдесят пять процентов тепловых трасс, э, проведены гидравлические испытания, заменены аварийные участки тепловых сетей, которые были выявлены после проведения гидравлических испытаний. Но работа на этом не останавливается, работа продолжается.
На підприємстві кажуть, з сімдесяти дев'яти котелень готові до нового сезону двадцять дев'ять.
Работа планомерная, движется, я думаю, э, К концу августа месяца эту работу мы закончим, и наши источники теплоснабжения будут полностью подготовлены к последующему отопительному сезону.
Ще один важливий аспект роботи – енергозбереження. У випадку з тепломережею йдеться про ізолювання трубопроводів.
По прошлому году мы выполнили изолировку девятнадцати километров тепловых сетей. Значит, в этом году у нас запланировано выполнить двенадцать километров, изолировать двенадцать, вернее, восстановить тепловую изоляцию на двенадцати километрах тепловых сетей.
Але коли йдеться про цифри, тепловики не завжди налаштовані позитивно. На тепломережі знову нагадують про ситуацію з заборгованістю криворіжців за спожиті послуги.
В апреле две тысячи семнадцатого года был произведен перерасчет по субсидиям э, на сумму семьдесят пять и три миллиона гривен, в мае месяце на сумму тридцать два миллиона гривен. В связи с этим у многих потребителей образовалась задолженность э, в связи с невыполнением обязательного платежа. Э, Предприятие активно производит э, претензионно-исковую работу. Э, Так, с начала года по населению подано тысяча четыреста двадцать четыре материала на общую сумму шестнадцать с половиной миллионов гривен.
Для більшості криворіжців мільйонні цифри далекі та абстрактні, але ці суми можуть стати проблемою напередодні нового опалювального сезону. У Криворіжтепломережі нагадують, своєчасна сплата за спожиті послуги – необхідність, без якої зима може стати холодною в усіх сенсах цього слова. Олег Хендриксон, Борис Торохтій. Цей день.
Плавальний богатир. Коли, що і як. Масштабне оновлення плавального басейну Палацу водних видів спорту першої спортивної школи триває з минулого року. На сьогодні будівельний об'єкт вже набуває бажаних обрисів. Основні роботи ведуться у чаші басейну. Репортаж Яни Богославської.
Відновлювати критий басейн ДЮСШ номер один доводиться хіба що не з нуля. Велика кількість руйнувань і дефектів у старій будівлі, якій вже понад п'ятдесят років, збільшує обсяг робіт. Сьогодні у ході виїзної наради міський голова здійснив огляд об'єкту і визначив імовірні терміни завершення реконструкції.
Много есть работы и, к сожалению, идет резкое увеличение работ по э, укреплению конструкции ванны, выравниванию и укреплению конструкции. Но, несмотря на это, мы идем в проекте, и как сегодня мы посмотрели, значит, нам строители пообещали э, ванну окончить в октябре месяце. Финансирование есть у нас на э, весь объем работы.
Наразі вже виконано монтаж підвісної стелі, відремонтовано підвальні приміщення та завершується заміна віконних і фасадних систем у реконструйованій в минулому аварійній стіні. На черзі капітальний ремонт душових кімнат і роздягалень. Паралельно ведеться робота над основним функціональним елементом – чашею басейну і її покриттям.
Выполнено здесь уже отопление, вентиляция, потолок смонтирован, смонтирован алюминий под э, шумопоглощающие стены, смонтирована фасадная система заканчивается. Сейчас работы идут, произведено торкретирование по чаше бассейна. Самая большая проблема – сложная чаша, разрушенная сложная чаша. Сейчас идет восстановление с помощью новейших химических составов, новейших химических смесей.
Ремонтники стверджують, найбільший басейн міста незабаром знову прийматиме спортсменів. Яна Богославська, Микита Бабенко, програма «Цей день».
Газова справа. Інгульчани проти Дніпропетровськгазу. Мешканці будинку по вулиці Станкова, тринадцять живуть без блакитного палива. Його підприємство вімкнуло через відмову встановлення загальнобудинкового лічильника. Декілька десятків судових засідань, скарги, апеляції, взаємні претензії, навіть голодування людей. Усе це загальновідома картина. Що за лаштунками процесу? Сьогодні у нас в гостях юрист, начальник відділу представництва першого Криворізького центру з надання безоплатної правової допомоги Володимир Шишов. Володимире, здравствуйте.
Добрий вечір.
Пане Володимире, вітаю. П'ять хвилин маємо на обговорення ситуації. Вчора відбулося чергове засідання судове, на цей раз виїзне. У чому була така необхідність, що дало воно?
Це була окрема процесуальна дія. Вона була іменно з ініціативи суду, направлена на те, оглянути газотранспортну систему будинку, поспілкуватися з мешканцями будинку, встановити нових свідків, які можуть щось пояснити по даній справі.
Угу.
І
Якщо тяганина вже судова йде понад півроку, що ще з'ясовувати?
було багато недорозумінь щодо стану газотранспортної системи самого будинку.
Угу.
То її різали представники Дніпропетровськгазу, то її знову ж таки відновлювали. І не було зрозуміло, чи можливо відновити газопостачання, чи неможливо. Тому було прийнято рішення суддею здійснити окрему процесуальну дію, виїхати на місце, оглянути систему, оглянути, як вона була, якою вона була на момент відключення, яка вона зараз, чи можливо здійснити пуск з газу, чи неможливо.
Угу. Які висновки було зроблено, чи можемо ми про це говорити?
Ну, це буде вже суд визначати в нарадчій кімнаті, там вже буде далі видно.
Вчора з'явилася інформація про те, що мешканці оголосили голодування. Чи володієте ви достовірною інформацією, скільки цих людей втомлених боротьбою, скажімо так?
Ну, то втомлених багато, втомлений весь будинок. Це дуже накипіло вже всіх мешканців. Переважно голодують особи пенсійного віку, а це є малозахищене населення, яке більш всього постраждало від незаконних дій Дніпропетровськгазу.
Навіть так. тридцятого травня було винесене рішення апеляційного суду на користь мешканців. Що це було за рішення? Бо я розумію, що це декілька справ паралельно йде.
Так, представниками газорозподільного підприємства «Дніпропетровськгаз» була подана апеляційна скарга на ухвалу суду Інгулецького районного суду щодо забезпечення позову на заборону встановлення е, загальнобудинкового приладу обліку.
Апеляція відхилила апеляційну скаргу представників ПАТ «Дніпропетровськгазу»
Тільки у частині заборони на встановлення лічильника.
тільки в частині заборони.
Угу.
Е, Дніп- е, Представники ПАТ «Дніпропетровськгаз» подали також апеляційну скаргу на ухвалу суду про забезпечення позову щодо відновлення газопостачання, але ще не було засідання з розгляду цієї скарги.
От дивіться, пане Володимире, подібна справа, вона показова для судового судочинства. Більше як півроку тягнеться розгляд. Що вбачаєте причиною, що каже буква закону? Наскільки взагалі може прокотитися хвиля таких справ?
Е, Це наболіло питання не тільки для нашого міста, а для всієї України. І, як кажуть, ця точка кипіння збіглася на цьому будинку номер тринадцять по вулиці Станкова, де вбачається е, пряма, як кажуть, у всій красі прояви монополії, як, е, іменно з боку на- монополіста ПАТ «Дніпропетровськгазу», як іменно з боку примусу шляхом відключення газопостачання намагаються е, встановлювати загальнобудинкові прилади обліку.
Чи велика команда юристів працює на захист мешканців?
Так, е, працює велика команда юристів. Ну, я все ж, все ж таки вважаю, що буде перемога за нами, тому що багато нормативних актів порушується з, з боку газорозподільного підприємства ПАТ «Дніпропетровськгаз».
Тобто ця справа може стати показовою для всієї України?
Так, так.
Від неї залежить чимало. Дякую, що сьогодні завітали до нас, знайшли час. Дякую.
Спасибо.
А програма «Цей день» ще не завершується. Далі говоритимемо про таке. На боротьбу з амброзією.
Один із ефективних методів – це виривання з корінням цієї рослини, так як вона після цього вже не буде рости.
Науковці та екологи провели соціальну акцію в Саксаганському районі. Розвиток лідерського потенціалу.
То ми намагаємося розвинути імідж університету через формування його соціального капіталу.
Криворізький педагогічний вуз веде власний проєкт у програмі Британської ради. Бути дзеркалом у Бога.
Отличнейшие натюрморты, цветы великолепные, эти букеты, просто глаз радуют.
Під такою назвою відкрилася чергова виставка криворізького художника Петра Буряка. Літній ворог алергіків – амброзія. Боротися з цією карантинною рослиною – завдання не з легких. Які методи найбільш дієві, з'ясовували наші кореспонденти. Вони побували на соціальній акції у Саксаганському районі.
За ініціативи міської влади у дві тисячі сімнадцятому році впроваджено програму проведення досліджень та обґрунтування методів боротьби з амброзією та іншими карантинними рослинами і рослинами-алергенами. Виконавцем цих робіт виступив науково-дослідний інститут безпеки праці та екології ка ен у. Його працівники і виявили найбільш доцільний засіб боротьби з рослиною на території житлових масивів міста.
В рамках даного дослідження планується визначення найбільш ефективного і найбільш екологічно безпечного Методу боротьби з амброзією в межах міста з визначенням найбільш сприятливого періоду боротьби з амброзією. Сьогоднішній захід, хоча й проходить в рамках даного дослідження, проте він більш призначений для того, щоб привернути увагу простих мешканців Кривого Рогу до цієї актуальної проблеми.
Від навали алергенної рослини щорічно потерпає велика кількість людей. Тому ця соціальна акція передбачала долучення до боротьби з амброзією механічним шляхом, а саме вириванням рослини з корінням.
Для того, щоб викосити таку значну територію, необхідно понад шістсот днів. В зв'язку з цим саме проводяться ці дослідження, щоб дослідити і визначити такі ефективні заходи, які можна буде запроваджувати в нашому місті. Один із ефективних методів – це виривання з корінням цієї рослини, так як вона після цього вже не буде рости.
А всі ділянки визначено згідно із діючими санітарними нормами у різних районах міста. Цього разу акцію було організовано на перетині мікрорайонів Сонячний та Ювілейний.
По зову сердца и души, конечно, надо уничтожать амброзию, потому что многие люди страдают от этого. Я надеюсь, что мы вот теми способами и методами, которые сейчас запланированы, все-таки уменьшим его, во всяком случае, у нас в городе.
Щодня комунальні підприємства міста викошують понад двадцять гектарів трави та рослин-алергенів. Тепер не без допомоги представників міського управління екології, громадських спілок і соціально активних громадян. Яна Богославська, Костянтин Сологуб. Цей день.
Активний громадянин. Міський центр адміністративних послуг запровадив інтерактивне опитування для своїх користувачів. Новий електронний сервіс відкрито для вивчення запитів городян та покращення роботи центру. Як проявити активність і стати учасником процесу? Далі.
Ми разом хочемо зробити візу ще більш комфортною, доступною, надійною, сучасною. І саме таке завдання перед нами ставить міський голова Вілкул Юрій Григорович. Саме тому ми запровадили новий інтерактивний сервіс «Активний громадянин», який легко знайти на сторінці Центру адміністративних послуг «Віза» на сайті виконкому Криворізької міської ради за гіперпосиланням актив крапка ка ер крапка гов крапка ю а. Для швидкого доступу, для зручності наших мешканців, доступ до активного громадянина можна знайти у Центрі адміністративних послуг «Віза» та його територіальних підрозділах у вигляді ку ар-коду. А також його можна ку ар-код знайти у всіх новинах, що публікуються на сайті виконкому Криворізької міської ради із нашим логотипом «Віза».
Криворізький педагогічний університет став учасником програми розвитку лідерського потенціалу університетів України Британської ради. В рамках програми вуз реалізує власний проєкт під назвою «Імідж університету» як результат формування його соціального капіталу. Зміст свого проєкту автори презентували сьогодні на прес-конференції.
Мета програми розвитку лідерського потенціалу університетів України – сприяння реформуванню вищої освіти. За участь в ній боролись близько ста вишів, чотирнадцять досягли своєї мети. В переліку іменитих університетів-переможців конкуренцію витримав і Криворізький педагогічний.
Програма реалізується чотирма партнерами, які взаємодіють на території України. А саме це British Council, тобто Британська рада в Україні, Національна академія педагогічних наук України, тобто Інститут вищої освіти, яким вона представлена, Фундація лідерства Великої Британії і, звісно, Міністерство освіти і науки України. Наш інститут вважає участь у цій програмі інструментом втілення наших інтенцій. Тобто ми намагаємося розвинути імідж університету через формування його соціального капіталу.
І вже півроку в рамках програми діє проект вузу «Імідж університету» як результат формування його соціального капіталу. За цей час було створено команду з числа студентів та викладачів, яка вчиться впроваджувати власні ініціативи та розвивати спроможність до змін у людях, закладі та системі в цілому. Майбутні лідери продовжують тренінгові навчання. Наприкінці осені команда проекту планує відвідати один з британських університетів. У вузі з'явились перші зрушення. Створені центр соціального розвитку, прес-центр, сайт, триває естетичне облаштування приміщень університету.
В рамках Центру соціального розвитку ми відкрили дитячу кімнату для студентів і викладачів нашого університету, і вона вже функціонує півроку і доволі користується такою популярністю, особливо от зараз ми це відчули під час сесії. Залишити дитинку дошкільного віку на дві-три години, там, де вона може пограти.
Від участі у програмі розвитку лідерського потенціалу команда педагогічного університету очікує конкретних результатів. Це накопичення соціального капіталу, перехід вишу від надання послуг до надання можливостей, вихід на нову корпоративну культуру та створення нових джерел доходу. Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов. Цей день.
Бути дзеркалом у Бога – так назвав свою персональну виставку криворізький художник Петро Буряк. Побачити його картини можна в міському виставочному залі.
Це вже третя персональна виставка члена громадської організації творчих інвалідів «Разом» Петра Буряка. Цього разу у міському виставочному залі експонується шістнадцять творів художника.
В основном я считаю, что мой конек и как бы моя фишка – это натюрморты. Очень хорошо у меня получается, но я пишу и пейзажи. И пейзажи, и, и портреты, и даже иконы пришлось в жизни писать. Я ставлю себе задачу, вот сегодня я пишу закат. Я полностью весь как бы в этой работе, и я стараюсь ее максимально передать.
Петро Буряк каже, що працює над полотнами щоденно, а коли буває, що не вдається повністю зануритись у творчість, докоряє собі. У цьому захопленні, каже, увесь сенс його життя. Радіє, коли його твори подобаються людям. Сьогодні на персональну виставку Петра Буряка завітало багато його друзів, серед них багато творчих інвалідів.
Петра я знаю уже давно, мы вместе, так сказать, в одной организации разом состоим. Вот. Там и познакомились, там принимали участие в совместных выставках. Вот. Петя Хороший человек, добрый, отзывчивый, хороший художник. У него отличнейшие натюрморты, цветы великолепные, эти его букеты просто глаз радуют.
Відвідувачі відзначають беззаперечний талант митця, який він щедро дарує людям. На персональній виставці представлені лише нові твори художника. Вони будуть експонуватись у виставочному залі півтора місяця. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Цей день».
На цьому все. Слідкуємо за подіями у місті разом. З вами була Анна Паукова. До завтра.